Привіт, друзі! Це Одна. Хочу вам показати одну маленьку медитацію, як кинути палити, чи як за допомогою цієї практики скоригувати якусь свою залежність. Це може бути залежність від солодкого чи ще щось, але основне направлення цієї практики – це наповнити вас праною, життєвою енергією і здвинути той паттерн, по якому рухається ваш розум. І зазвичай, наприклад, палити хочеться тоді, коли немає енергії, і хочеться якось відволікти свій розум, чи, наприклад, заспокоїти себе. Чи ще один момент – це змінити свою діяльність. Да? Типу, пішли перекуримо, це коли щось постійно ви робите однотипно і хочеться відволіктись. Так от, є маленька пранаяма, дихальна техніка, вона виконується всього 3 рази, коли у вас є таке бажання піти і запалити, відволікти себе від чогось. Чи, наприклад, коли у вас є бажання з'їсти чогось солодкого на ніч. Ну, наприклад. Що ви робите? <clears throat> Все надзвичайно просто. Ви складаєте ось таким чином руки. Бачите, у вас тут така форма між пальцями виходить. І ми будемо через неї вдихати. Ви вдихаєте надзвичайно глибоко і спокійно, і потім ви намагаєтеся всю цю прану, яку ви вдихнули, опустити нижче, нижче, нижче в свій шлунок, в свої легені, іначе переварити її. Ви дійсно відчуваєте, як ви опускаєте цю прану, яку ви вдихнули, вниз. І ви видихаєте потім через ніс. І ви побачите, що вже видихнути і нема чого, буде зовсім короткий видих. Потім ви робите ще раз так само. І знову на затримці дихання ви поки що не видихаєте, ви тримаєте затримку дихання, іначе у вас буде відчуття, що ви опускаєте цю прану вниз, в свої легені, в свій шлунок, щоб повністю наче переварити все те, що ви вдихнули. І маленький видих. І робите ще раз.
І знову затримка дихання. Опускаєте прану вниз, вниз. Відчуваєте, як все те, що ви вдихнули, дійсно опускається по вашому тілу. І видих. Всі ці рухи я показую, щоб ви зрозуміли, що ви робите. Насправді у вас руки весь час залишаються біля вашого рота. І ви так робите 3 рази, всього лише 3 рази, коли у вас є бажання піти запалити, чи бажання піти щось з'їсти, чи бажання піти щось випити. Тобто будь-яка залежність, яка присутня у вас, ви можете її коригувати за допомогою цієї пранаями. І так ви робите по 3 рази, іноді, можливо, вам буде необхідно зробити 5 чи 6 разів цю дихальну практику. Ви її робите кожен раз, коли у вас є бажання щось зробити такого плану. І ви побачите, що ваш розум буде заспокоюватися, ваше тіло буде заспокоюватися, нервова система, і це бажання буде вже не таким сильним. Тому, будь ласка, робіть цю техніку, показуйте її своїм друзям. Будьте здорові! Сатнам!